Готові на дванадцять. Добре? дванадцятій годині. Після церемоніалу відречення хресні батьки, а в кого немає хресних батьків, ведуть своїх дітей до цього серця. Там хресні батьки відходять або наліво, або направо. І діти беруться за руку. Ми просили би, щоб було хлопець взяв би дівчину, дівчина взяла би хлопця. Отже, дівчина є перша, це означає, що дівчинка обертається до хлопця і бере за ручку, і вони разом проходять через серденько.
А де не будемо брати квітки?
Я вже дітям пояснював, але я ще раз поясню.
Так, давайте квітки, сколько можна взяти?
Після цього, як ми пройшли через серденько, перша пара йде направо, друга, друга пара йде наліво.
Ні, я роблю.
І дуже важливо, діти, щоб ви бачили, хто пішов куди.
Я всіх хочуть фотографувати кидати.
Перед вами, якщо хтось пішов направо, ви йдете наліво. Якщо хтось пішов наліво, ви йдете направо. І ви йдете до лавочок, які будуть стояти перед церквою. Чи є запитання? Всі знають, прошу. А, а є, а є взагалі мама і тато є? Ну. Або мама, або тато.
А якщо немає
Від, е, про, прохання, щоб ми відречення повторили з сестрою.
О, дивись, качка. Це буде всередині.